Усім добрий ранок. Виспалися, потягнулися і час починати цей суботній день. Але для початку давайте себе приведемо у божеський вигляд хоч трошечки. <laughs> Взагалі, із доглядової косметики в мене зараз небагато. Це те, чим я користуюсь так щодня. Усе таке, що у мене було там, типу якісь там креміки, скрабіки, я це все прибрала, воно мені зараз все смердить таким солодким. Це ще почалось з початку вагітності, <laughs> так і не пройшло, мені нічого не подобається. Тому залишила такий маленький наборчик і цим користуюсь кожного дня. Ну і не забуваю про свій пузик, його теж потрібно щоденно доглядати, так само як і ноги, попи, груди. І скажу чесно, у першому, другому триместрі я так собі цим займалася, дуже я свою шкіру не зволожувала, так час від часу. І ще до того у мене були такі різні олійки із солодкими віддушками. Це були спеціальні олійки проти тих розтемпів, ну, зрозуміли проти чого, щоб не було цих розтяжок на шкірі, але вони були такі солодкі, боже, я взагалі не могла ними намазатись, і навіть від самого запаху мене вже починало нудити. Тому для себе я вибрала такий олейок, таку олійку із солодкого мигдалю. Вона взагалі нічим не пахне, вона така нейтральна, класно зволожує. І зараз у третьому триместрі я стараюся не забувати про те, щоб щодня зволожувати шкіру, тому що животик дуже активно росте. У мене якось так немає жодної на животі, на грудях розтяжки, але, звичайно, що з'явилися на ногах, ну це у мене така фігура, це у мене так завжди. <laughs> Тому цього слід було очікувати, від цього не втечеш. Тому зараз швиденько мажу свій животик, попу, ноги, груди і йдемо робити сніданок. У нас ще у нашого котика є такий прикол. Вона не хоче їсти сама, вона тільки чекає на компанію, так от треба з нею сидіти, її гладити або взагалі просто стояти. Ми питали ветеринара взагалі, що це таке, це таке і ми навчили чи що, але вона каже, що це вона така в нас просто компанійська дуже дівчинка. Ну і просто в неї такий характер. Муркатуська, муркатуська.
It's like I can't walk on the ceiling.
Oh yeah, got me dreaming, dreaming in colors I never dreaming. Oh yeah, I let you in deeper than I let anyone else before. Fell in love with my broken pieces, took 'em all and made 'em yours. Didn't know what my heartbeat needed. Skipping out, no, I can't keep score. When I lose my breath, boy, you got me breathing. Oh, every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Every little thing you do, every time you hold me, take me higher, higher. Oh.
Коротше, історія така. Купили ми з чоловіком ці гортензії, вони були такі дуже гарні, біленькі, такі пишні. Я не знаю, що вони їм там додавали, що вони там в цьому магазині робили, але коли ми привезли їх додому, буквально, може, тиждень, може, два, ми робили все, як, не знаю, по інструкції, підливали, купили спеціальний такий кислий ґрунт, підливали добривами, але вони позеленіли, ніби втратили свій пігмент. Я не знаю. Якось почало листя скручуватися, хоча ми їх і не переливаємо, і нормально, я не знаю, мені здається, нормально поливаємо. Вони стоять половинка, якби так, півтінь, півсонце. Тому, ну боже, я не знаю, що їм не так, але зараз буду намагатися їх рятувати. Для цих гортензій ми купили такий спеціальний гель. Це тут добриво, Спеціальне, я так зрозумію, що воно закислене якесь, що купили такий для пеларгонії, але, в принципі, вони там трошки засихають, коли відцвітають, але виглядають добре. Байду зараз розведу у банці і буду підливати ще ці гортензії, господи боже мій. Може, ви знаєте, що їм треба, як їх взагалі треба рятувати, як їх треба доглядати, то напишіть мені у коментарях. Ще он чоловік посадив такий плющ. Він взагалі був маленький, а зараз так вже розрісся. Так що, може, у нас тут весь балкон закриє цим плющом. Ще хотіла в двох словах розповісти про школу родзення. Це школа батьківства. Тут у Польщі вона дуже популярна, взагалі проходити ці курси батьківства. І навіть коли ми зустрічалися із нашою приватною акушеркою, ми зустрічалися на 20-му тижні, і вона нас вже тоді запитала, чи ми вже вибрали собі курси з чоловіком, на які будемо ходити. Також могла там щось нам порадити. Так, наприклад, коли я змінювала свого гінеколога, він теж одразу запитав, чи ми вже з чоловіком обрали, на які курси хочемо ходити, чи вже записалися і так далі. Тому тут у Польщі це дуже популярно, і я вважаю, що це правильно, тому що батьківство – це ж така теж професія, як і будь-які інші, і ці знання, вони рідко коли приходять самі по собі, і це більше так на помилках ти вже вчишся. А мені б хотілося все ж таки до народження дитини знати багато інформації, бути більш такою свідомою у батьківстві і не хвилюватися, що, наприклад, я там не знаю якихось базових речей, тому школи батьківства тут дуже радять, і я раджу. Я проходила 5 різних. Це були такі курси. Два цих курси були польською мовою, один приватний і один державний, це який я проходжу зараз, і 3 українською мовою. А ці польські курси, які я проходжу, вони безкоштовні, так як я маю страхування НФЗ, і після, мені здається, 26-го тижня кожна дівчина може записатися на ці курси. Звичайно, якщо вона має страхування, вони будуть абсолютно безкоштовні. І скажу так, що ці курси доволі такі класні, тому що вони дуже об'ємні, там багато сучасної нової інформації, їх проводять акушерки положно. І скажу так, що ця інформація і подача інформації мені дуже відгукуються, тому що у них сучасний підхід, вони орієнтуються на сучасну медицину, наприклад, вони більше тут за природні пологи, За те, щоб як можна менше втручань було у пологовий процес, за натуральні пологи. Нам розповідають на цих курсах. Ну, по-перше, взагалі, як проходить у Польщі вагітність, як проходять пологи, які є етапи пологів, тобто там перший, другий, третій і так далі. Про кожен детально розповідають, що з тобою відбувається на першому етапі, що відбувається з дитинкою на цьому етапі, і так само другий, третій, четвертий і так далі. Далі теж розказують, які оптимальні пози, яке правильне дихання на кожному етапі пологів, які є взагалі природні методи зменшення болю, як допомогти собі з допомогою цих методів, як, наприклад, партнер, із яким ви будете народжувати, як він може вам допомагати під час пологів, як він може вас підтримувати, різні пози, різні техніки масажу і так далі. Мені здається, що це дуже-дуже корисна інформація. Також розповідають про те, як взагалі виглядають дні після народження дитини, що з вами будуть робити у пологовому, що із дитиною будуть робити у пологовому. Далі те, як відбувається виписка, як проходять перші дні, що потрібно знати про малюка, як за ним доглядати, купати, пеленати і так далі. Тобто такі базові речі, які, ну так, знаєте, як наші бабусі казали, там батьки, ми якось навчилися, ну то і книжок не читали. Я це розумію, але все ж таки мені для мого ментального здоров'я, для мого ментального доброго самопочуття і зниження цієї тривожності, мені все ж таки потрібні знання, і я вважаю, що це правильно. Тому я проходжу ці курси, і вже в мене через 3 хвилинки починається урок, тому я біжу. Дівчата, якщо вам буде цікаво, що це були за курси, я обов'язково з вами можу поділитися, пишіть у коментарях, і я вишлю вам лінки.
Koniec drugiego tygodnia, takiego chyba też łatwo przygotujemy. Czasem rodzice po prostu nie zważają.
А зараз запрошую вас на прогулянку Вроцлавом. Пам'ятаю, як тільки приїхала, я була просто вражена красою цього старовинного міста, якому, до речі, більше тисячі років. Неймовірно гарна архітектура, просторі вулиці, величезна кількість доглянутих парків, скверів, 130 мостів, 5 рік і 12 островів. Взагалі, це одне із моїх улюблених місць у Вроцлаві. Це набережна біля Національного музею. І взагалі, якщо вам цікаво було б більше дізнатись про місто, дайте знати у коментарях. Повірте, тут багато цікавого. А тепер направляємось у самісіньке серце Вроцлава – площа Ринок. А зараз тут проходить щорічна ярмарка Святого Іоанна. В цих дерев'яних будиночках ви знайдете безліч смаколиків із різних країн світу. Кераміку, прикраси ручної роботи, різні ароматні наливки, а також багато іншого. Класно, що тут ще створили чил-зону, різні тематичні будиночки, флористичні виставки, а також знаю, що проходять безкоштовні майстер-класи для діток. Тут взагалі завжди відчувається свято. І так як зовсім скоро нас стане троє у родині, зараз хочеться як можна більше часу провести удвох з чоловіком, ходити на романтичні побачення, влаштувати собі такий а-ля другий медовий місяць, що, власне, ми і робимо. Тому закінчуємо цей день смачною вечерею, а також душевними розмовами. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Дякую, що були зі мною, і до наступних відео!